Для голосування і не реєструвалися. Депутатам Львівської обласної ради вручили повістки.
У мене теж повістка, так, я її отримав, напевно, один з перших, відповідно.
Народний депутат України Сергій Алєксєєв вніс заставу у понад 2,5 мільйони гривень. У Львівському училищі збирають електродеталі та гроші для виготовлення електротрициклів на фронт. Депутатам Львівської обласної ради сьогодні перед початком засідання сесії вручили повістки. Про це Суспільному повідомив заступник голови Львівської облради Юрій Холод. За його словами, у Львівській обласній раді є 56 депутатів-чоловіків. Повістки сьогодні отримали 34 депутати. Семеро не отримали, бо не мали карток для голосування і не реєструвалися.
У мене теж повістка, так, я її отримав, напевно, один з перших. Відповідно, сьогодні 34 депутати вже отримали повістки. На мою думку, це правильна ініціатива, правильний меседж для всього суспільства, що немає обраних, немає тих, хто оминає відповідно центри комплектування. Семеро ще не отримали. Я думаю, що в індивідуальному порядку з ними їм військкомати зможуть вручити дані повістки. Після цього ми зобов'язані прибути до центрів комплектування, надати всю інформацію і відповідно далі спілкуватися з центрами комплектування. Це не було сюрпризом. До мене відбувалися вчора дзвінки про те, що там з різних районних ТЦК, що ми маємо намір все-таки депутатам вручити. Кажу, хлопці, давайте це робіть культурно, прийдіть усі внизу, маєте можливість всім присутнім і депутатам в тому числі роздати повістки.
Прийшовши зранку на сесію, в холі обласної ради відбувається реєстрація депутатів, які прибули в цей день на сесію, які розписуються у відомостях про свою присутність. Поруч, відповідно, є, ми побачили, що є представники з центру комплектування у військовій формі, які теж мають на столах відповідні документи. Як з'ясувалося, це є повістки для депутатів Львівської обласної ради, які автоматично зразу їх теж підписували і отримували.
Інформацію про те, що депутатам Львівської обласної ради вручили повістки перед засіданням, у коментарі Суспільному підтвердила начальниця прес-служби Львівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців Марія Левко. За її словами, повістки вручили в межах мобілізаційних заходів, які тривають в Україні. Військовий стан в Україні триває до 18 серпня. Народний депутат України із фракції «Європейська солідарність» Сергій Алєксєєв, якого підозрюють у шахрайстві, вийшов з-під варти під заставу у розмірі 2 мільйони 264 тисячі гривень. Про це нардеп повідомив у коментарі Суспільному. За словами Сергія Алєксєєва, заставу внесли ввечері 3 липня. Звільнили депутата із СІЗО по обіді 4 липня. Нагадаю, учора у Личаківському районному суді Львова нардепу обрали запобіжний захід.
Це 60 діб тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі 2 мільйони 264 тисячі гривень. Нардепа підозрюють у шахрайстві. За даними СБУ, Сергій Алєксєєв за 50 тисяч доларів США обіцяв допомогти іноземцю уникнути екстрадиції. Перед слуханням Сергій Алєксєєв заявив, що його підставили. За його словами, чоловік, від якого він отримав гроші, його знайомий. Про готовність взяти Алєксєєва на поруки заявили семеро народних депутатів, його однопартійців із «Європейської солідарності». Засідання у Личаківському районному суді Львова тривало понад 7 годин.
Вчора ввечері змогли внести заставу. Так, заставу внесли за мене мої друзі та колеги. А що буде далі? Ми будемо відстоювати, будемо йти або на виправдальний вирок, або на закриття справи. У нас інших варіантів немає.
Вікторія Амеліна, уродженка Львова, вчилась та працювала у сфері інформаційних технологій. А з 2015 року вона присвятила себе письменницькій роботі. Видавалась у львівському видавництві «Старого Лева», редакторка та учасниця українського пен-клубу, так само як і Вікторія, Катерина Міхаліцина розповідає, дружили та разом працювали, зокрема над дитячою книгою Вікторії.
Наша дружба з Вікторією почалася з цієї книжки, з дзвінка «Хочу, щоб ти її редагувала. У мене тут є дитяча книжка. Я хочу, щоб вона оприявнилася власне книжковою». Її вже кілька людей прочитало, зокрема, прочитав син Андрій. Насправді це починалося з Екі, починалося з історії, чому я щось поправила або чому я прошу її щось поправити. А завершувалося розмовами про життя. Так заговорилося і про Нью-Йоркський літературний фестиваль, тобто який вона так само започаткувала, а я допомагала їй укладати дитячу програму.
Вікторія була письменницею, а також була співорганізаторкою літературних подій та фестивалів, зокрема фестивалю «Кальміус» та Нью-Йоркського літературного фестивалю, які відбувались на Донеччині, розповідає співорганізаторка фестивалів Олександра Папіна.
Та справа, яку вона почала, я просто впевнена, що вона буде жити далі. І от наразі вона цього літа, у серпні, планувала, вже організовувала десь все це вже на фінальній стадії. Вона хотіла зробити літній табір для молоді, для дітей, підлітків з Нью-Йорка у Карпатах. І всі друзі, всі близькі, з ким спілкувалась, з ким співпрацювала, дружила Вікторія, я думаю, що всі ми разом долучимося і зробимо так, щоб її ідеї, вони жили.
Вікторія Амеліна після повномасштабного вторгнення документувала російські воєнні злочини, працювала у деокупованих населених пунктах, зокрема у Капитолівці на Ізюмщині. Як розповідає журналістка Катерина Лихогляд, вони з Вікторією спілкувались та співпрацювали віртуально, зокрема у справі вбитого росіянами письменника Володимира Вакуленка.
Каже, що він звернув такий згорточок і в целофан, і закопав.
Катерина показує відео, яке їй надіслала сама Вікторія. На ньому саме вона разом із батьком убитого письменника віднаходять його особистий щоденник.
Вона знімала, як батько намагався відкопати цей щоденник. Він спочатку показав це місце під вишенькою, де письменник заховав свій щоденник в окупації, і він намагався відкопати його лопатою, але оскільки людина літня, йому бракувало сил. Вікторія знімала цей процес відкопування, але зрештою в нього вже не стало сили його відкопувати. Віка поклала телефон, взяла лопату і сама його довикопала. Завдяки Вікторії ми світ взагалі дізнається про ті почуття, які переживав український письменник зі стійкою українською позицією, письменник з особливою дитиною, опинившись в окупації.
Нагадаю, Вікторія Амеліна отримала поранення внаслідок російського обстрілу Краматорська 27 червня і померла у лікарні 1 липня. Сьогодні відбулося прощання із письменницею у Києві у Михайлівському Золотоверхому соборі. Завтра прощання та похорон з Вікторією Амеліною відбудеться у Львові. Поховають Вікторію на Личаківському цвинтарі. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Богдан Вовків із Нагуєвич із квітня виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку. Був виконувачем обов'язків командира взводу стрілецької роти. Загинув 21 червня, виконуючи бойові завдання поблизу села Хромове Бахмутського району. У воїна залишилися дружина та діти. Максим Лавренко – львів'янин. У 2018 році за власним бажанням підписав контракт із ЗСУ. З початку повномасштабного наступу долучився до лав 63-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву. Воював на південному та східному напрямках. У воїна залишилися дружина та донька. Андрій Інглют – мешканець села Ямпіль Мурованської громади. Служив у військовій частині А-4821. Помер у лікарні міста Дніпро від пневмонії. У воїна залишилися батьки, брат та сестра. Андрій Андрійчак зі села Пшонець Славської громади, солдат та кулеметник військової частини А-4821. Загинув 26 червня, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області.
3D-принтер, який працював у Львові, завершив будівництво стін корпусу початкової школи. Про це розповіла директорка благодійного фонду Team for UA Світлана Кащук. За її словами, 3D-принтер спеціально доставили до Львова, щоб він формував стіни із спеціальної суміші на основі цементу.
Зараз ми закінчили найскладнішу, я би сказала, стадію, це саме 3D-друк стін, повністю завершено було декілька днів тому. Ось, і наступним етапом буде робити перекриття, утеплення стін і так далі. Приблизний бюджет, який вже пішов, близько 300 тисяч доларів.
Працівник компанії, яка веде будівництво, Хасан Ал-Софі, розповідає, така технологія вже близько 15 років використовується у Європі. В Україні таке будують вперше.
This is not the first 3D printing project that we've done, but the reason why we came is, first of all, we really want to support Ukraine in these hard times, and also this seems like a cool project.
Наші проєкти вже були до цього і друкували проєкти. Ми вирішили приїхати в Україну, тому що хочемо допомогти, і цей проєкт нам дуже цікавий. Це один із найбільших проєктів в світі.
So it was like a no-brainer for us.
Саме цей проєкт входить по розміру в 5 найбільших проєктів.
Of course, we wanted to come here.
За словами начальника міського управління освіти Андрія Закалюка, новозбудований корпус належатиме до школи номер 23, тому що вона перевантажена учнями.
Діти туди зайдуть вже в наступному році. Ми орієнтуємося, що це буде на зиму, весну 24-го року. Це будуть діти молодших класів. Там 4 класи, тобто, можливо, це навіть перші класи підуть з наступного року.
За словами Андрія Закалюка, в школі будуть навчатися близько сотні учнів молодших класів. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
На цих кадрах учні із спеціальності слюсар по ремонту автомобілів на практичному занятті. Серед них першокурсник Ярослав Падун. Він брав участь у створенні першого електротрицикла, який сконструювали у Вищому професійному училищі номер 29 та який згодом на обласному конкурсі технічної творчості серед закладів професійної освіти переміг у номінації «Транспортні засоби».
Зварили раму з профільної труби, далі приварили вилку від мотоцикла і взяли задній міст, коробку та колеса від газонокосарки. Так, якби це не звучало дуже класно, я був дуже здивований теж, як перший раз почув, як це буде виглядати. Приборна панель теж від мотоцикла, сідушка теж від мотоцикла. Далі мотор від автонавантажувача.
Цей електротрицикл нещодавно відправили для потреб однієї із бригад, яка зараз на фронті. Розробка винаходу належить майстру виробничого навчання Андрію Кашубі.
Зварили раму, і так воно все мірялось, скажімо, ну, прикладалось методом тику. От. І так виникла ідея. І після того ще вже хлопці, коли сказали, що їм потрібно буде, скажімо, на 80 кілометрів пробігу, ну тоді вже ми почали збирати і на акумулятор. Хлопці дуже сильно просять, щоб було якнайтихіше. От вони хочуть, щоб Вони тихенько під'їхали, зробили свою роботу і поїхали без шуму назад.
Зараз у майстерні училища є ще два транспортні засоби, які можна удосконалити та застосовувати на фронті, каже Андрій Кашуба. Цей квадроцикл дали на ремонт, але його власник передумав ним користуватися і погодився відпродати. А цей скутер просто подарували. Щоб їх переробити на електротранспорт, Андрій Кашуба каже, треба замінити деталі, яких зараз немає.
Плануємо ми так от зробити. Отой скутер на сьогоднішній день, тут є один мотор колесо. Ми хочемо поставити тут два, змістити раму і зробити його на трьох колесах. Ну, тобто, щоб і взаді обов'язково має бути платформа для грузу. Аналогічно в цьому ми його будемо розрізати, чуть подовжувати, можливо, розширювати, щось переробляти, і так само має бути платформа. Ну, колеса нам потрібно електродвигуни, можливо, контролери, хтось від автонавантажувачів, будь-щось таке. Акумулятори саме що найдорожче. Мотозапчастини, такі як Муравель, він трьохколісний, він вже має задній міст, має коробку, редуктор, тобто воно вже є готове, воно пришвидшує нам процес.
За словами заступника директора училища із навчально-виробничої роботи Андрія Вербовського, орієнтовна вартість виготовлення одного транспортного засобу понад 80 тисяч гривень.
У нас є відкрита сторінка на Фейсбуці нашого навчального закладу, на якій в нас є вказані номера карточок для надання благодійної допомоги, підтримки Збройних сил України, в тому числі для закупівель запчастин і вузлів деталей для виготовлення електротрициклів.
За словами Андрія Кашуби, цей транспорт військові чекають на фронті до кінця липня. Деталі та транспортні частини можна приносити до Львівського вищого професійного училища номер 29, яке на вулиці Шевченка. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.